Привіт! Мене звати Артем, я менеджер компанії OXA. Поряд зі мною наша нова лінійка вуличних кухонь OXA AIR.
Your eyes are on me. Don't look anywhere, anywhere, anywhere else.
Єдиної комплектації кухні не існує, тому ви можете зібрати її повністю під ваші потреби, обираючи з подвійних або одинарних модулей. Матеріали, з яких виготовлені наші кухні, призначені для використання на відкритому повітрі. Каркас наших модулів виконаний з алюмінія. Це краще рішення для вуличних кухонь. Кольори можуть бути різними, ви обираєте їх для себе: білий, чорний, оливковий або графітовий. Стільниці виконані з HPLпанелі, які не бояться ультрафіолету, дощу чи морозу. Вони також бувають у різних кольорах, ви можете обрати за своїм смаком. Якщо вам подобається виконання з деревом, за якість матеріалу можете не хвилюватися. Це дерево спеціально підготовлене для використання на вулиці. Воно також не боїться ні морозів, ні дощів, ні ультрафіолету. А тепер розповім, яку ж кухню ви можете скомплектувати під себе. Базово ми обираємо модулі. Він може бути одинарним, може бути подвійним. Ми можемо зібрати два модулі разом, як бачимо тут, або ж скомплектувати подвійний та одинарний модуль разом. Габарити подвійного модулю 1380 мм, одинарний 700 мм. Збільшити габарити ми можемо за рахунок опціональних полиць. Полиці і дверцята можуть бути виконані або з деревом, або з фарбованим металом в колір кухні. Також ви можете обрати зручний органайзер під соуси та інструмент, встановивши його справа або зліва. Базово кухня встановлена на ніжках, але якщо у вас є потреба переміщення її по терасі, ви можете обрати варіант з колесами. А тепер детальніше про робочу поверхню. Кухню ви можете обрати або з керамічним, або з газовим грилем. Ми пропонуємо двох виробників – Наполеон та Вебер. Всередині ніші буде встановлено спеціальне посадочне гніздо під газовий балон, органайзер під редуктор, а також передбачена вентиляція для безпечного використання кухні. На робочій поверхні може бути стільниця з HPLпанелі, яка не боїться ультрафіолетового випромінювання. Вони мають різні кольори, тому ви можете обрати дизайн для себе. Розширити функціонал ви можете за рахунок мийки від німецького виробника, а також додати опціональний органайзер для сушки вашого посуду. Готові модульні рішення стають дедалі популярнішими. Купуючи таку кухню, ви відразу обираєте під себе дизайн та функціонал. І при цьому позбавляєтесь зайвих хлопот, пов'язаних з проєктуванням та будівництвом стаціонарних кухонь. Обрати свій варіант кухні ви можете на нашому сайті oxa.com.ua. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів, номери телефонів в описі під відео. До нових зустрічей!